Відтепер Дніпро. Сьогодні вранці після бурхливої дискусії Верховна Рада України перейменувала Дніпропетровськ.
двісті сорок сім за, шістнадцять проти, сім утримались. Ось так депутати Верховної Ради сьогодні голосували за перейменування Дніпропетровська на Дніпро. Автор законопроекту – позафракційний депутат Андрій Денисенко. Нова назва не сподобалась представникам опозиційного блоку. Насамперед своє незадоволення дуже емоційно висловив Олександр Вілкул.
Высший законодательный орган государственной власти Верховная Рада не может полностью себя дискредитировать перед миллионами жителей города Днепропетровска, Днепропетровской области. Мы входим в абсолютный беспредел. Уважаемые коллеги, нельзя этого делать. Те, кто хочет действительного, реального объединения Украины, а не хочет спекулировать на языковых вопросах.
Шановні колеги, на карті України не буде жодного міста з назвою колишніх катів і тих, хто вбивали наших дідів і прадідів. І наш обов'язок – завершити декомунізацію.
Мешканці новоназваного Дніпра по-різному ставляться до перейменування. Одні підтримують зміну назви, інші вважають, що це зайва трата коштів та часу. Є й ті, кому байдуже, як називатиметься їх рідне місто. Головне, аби життя було комфортним.
Хай бы был Днепропетровск. И какая-никакая история.
Но Днепр лучше, чем Днепропетровск, могу сказать.
В принципе, положительно отношусь. Все будет нормально, все у нас хорошее будущее, все будет чудесно.
Я думаю, что когда, когда было полностью название Днепропетровск, все равно люди говорили Днепр.
А вы какое хотели название?
Екатеринослав.
Почему?
Ну, историческое название.
Краєзнавці кажуть, якщо повертати історичну назву, то це має бути не Катеринослав, а Новий Кодак, адже ще до Катерини тут уже давно мешкали козаки. І так званим адміністративним центром у них був Новий Кодак. Залишати ж стару назву ні в якому разі не можна, певен Ігор Кочергін.
Давно вже в Україні визначено тих, які були причетні до знищення мільйонів українців через голодомори, репресії. Серед них є і фігура Григорія Петровського.
А от у міській раді кажуть, закон є закон і його необхідно виконувати в рамках декомунізації. Як саме буде відбуватись процедура перейменування, управлінці міста поки не знають, адже постанову прийняли лише сьогодні.
Когда нечистые на руку политики начинают накачивать людей и рассказывать о том, что переименование в рамках декоммунизации обойдется пенсионерам там, в пять тысяч гривен, или у кого-то будут это списывать, там, я не знаю, с зарплаты или с пенсии, ну на самом деле это просто-напросто, я считаю, бесстыдная постановка вопроса. Закон принят, мы этот закон будем исполнять.
Перейменували у Верховній Раді сьогодні місто Дніпродзержинськ на Кам'янське. Ще у Дніпропетровській області нові назви отримали більше сімдесяти населених пунктів. Аліна Кучеренко, Олександр Олейніченко, Бліцфакт.